Це мені вже подобається.
Це то, що ми хотіли. Це вже більшенький, ні? Не такий? Менший? Сомік Віталіку дає життя. Блін. Віталік третього вже тягне.
Воу.
А ти не вірив в приманку.
Да. Я ще й вірю, то ще, блін, автомобіль не свічив. Рука болить. Непонятно. Ну, я таке хотів потримати.
Він не йде. Ну, дивись, ти там його візьмеш на тій воді. Ну, що поки що потримає, а якщо сильно вниз піде, то піде вниз. Ого.
Бля, я думаю, що зійшов.
Я теж подумав. Я думав, що обірвав. Давай, може, йди туди на перекат з переката його стягуй, типу, знаєш?
А він зараз туди піде.
Що там камнів нема великих. Ти вже просто його зараз не зможеш проти течії цієї всієї тягнути.
Угу.
Не форсуй, не форсуй, перейди в той перекат. Де я з тобою перейду, може там попробувати і поможу, візьму. Коротше, друзяки, сом хуліган поплив вниз по течії. І ми пішли по нього, бо він не йде. Давай, давай, не пускай його, так, а так, типу, по течії його раз, раз. Може навіть вниз трошки зійде.
Ага.
Ще нижче, типу, щоб ти...
Ну він тут пісок включився.
Зараз буде з тобою плисти аж туди.
Так, я пішов вниз.
Да, давай так, типу, його стягуй, стягуй, і він, типу, злізе. Іди нижче, типу, нього. І стягуй його до себе, він буде по течії до тебе плисти. Нормально, він вийде зараз на перекат. Просто ти не, не чекай, а трохи його підкачни зараз. Все, він зараз, бачиш, він зараз іде вниз. І до тебе заодне.
Да, він вже ближче.
Просто ти йди наперед, щоб він з течією, ти його зараз піднімаєш і тягнеш, розумієш?
Угу.
Давай, давай, швидше йди. І качай. Все, він зараз тут, дивися, тут вже течія менше. Зараз ми його тут візьмемо.
Не сильно є куди з ним йти. Бля, там такий камінь херовий.
А є, є, давай. А?
Камінь там такий, що там зараз туди не заліз.
Ти його маєш до того переката викачати. Бо там уже, блін, починається.
Ну він тут же міляк, він. Ти не бачив?
Ні. Давай, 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 піднімай, бо тут, бач, бровка.
Туди не дає.
Там зараз він вийде туди на течію і дай, буде що там ще хуй на куди качати, якщо він крупний. Давай, давай, давай. Та треба швидше йти.
Я їбать. Да, він зараз туди піде.